Геть окупантів з Праги!
Чоловік підпалив сам себе на Хрещатику. Палав як смолоскип. Протестував проти вводу радянських військ до Праги, а ми всі мовчимо. Ти розумієш, ми всі мовчимо!
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Мене звільнили з аспірантури за протест проти репресій. Я не міг змовчати.
Бо ти говориш про те, про що мільйони мовчать.
Тільки в Радянському Союзі могли запроторити поета до кочегарки.
Я глубоко предан коммунистической партии.
Ты сволочь, ты меня сядешь. Надолго. Он находится на особом режиме. Рукописи изымаем регулярно.
Сьогодні нарешті закінчив збірку.
Националисты собираются выдвигать Стуса на Нобелевскую премию.
Отстреливать таких надо, как собак бешеных.
Наша задача, товарищ майор, приручать. Ви достатньо настраждались. Я хочу це припинити. Я хочу забрати вас до Києва.
Расколет его Вера Холера.
Як же інші?
Якщо повірите ви, то повірять і інші.
О Стусе надо позаботиться. А только эта заезжая сука уедет, я тебя на куски разрежу. Бойся меня. Стус, бойся.
Може, будете співпрацювати?
Рукописи не горять.
Горять, Василю Семеновичу, горять.
Оголошую голодування.
А какую голодовку?
До кінця.
Ти десять років тому про таке навіть мріяти не міг. Дійде й до кіно. Ти тут, Саша, бо я маю мрію, ясно?
Яку мрію?
Голлівуд на Чорному морі. Нове українське кіно.
Я дбаю, аби в цьому процесі не затерлася основна ідея.
Та все це ваше хохляцьке мистецтво треба прикрити. І тебе в перших рядах.
Ми не маємо ніякого права знімати кіно про таке.
Якщо ти зараз відмовишся і втечеш, це буде означати, що ти взяв участь у всій цій гидоті.
Тильс! Вогонь!
Назарій Яремчук, Смерічці.
А я весь час був там, я просто народився під Смерічкою.
Наш...
Радянська влада, ідеологія не могла сказати, що в нас також є рок-групи. І тому їх просто ті самі рок-групи почали називати вокально-інструментальні ансамблі ВІА.
В одну мить вони стали популярними на весь Радянський Союз.
У нас є одна мета. Ми повинні перемогти Москві.
Червону руту не шукай вечорами.
Такого роду хлопці були небезпечні.
Сьогодні він грає джаз, а завтра родину продасть.
Вони поступово почали здуватися.
Він йшов своїм шляхом.
І в кінцевому результаті виникла зірка Яремчука.
Там, де зустрів тебе, там шумить.
Назарій не артист. Він велич.
Його любили жінки.
Можливо, причина вашого приїзду – я.
Ми попали в поїздку в Лаос, ми попали в Індію.
Америка від Нью-Йорка до Майамі.
Сьогодні середа. Ти згідна вийти за мене заміж в суботу?
Треба, щоб Назарій Яремчук і Смерічка поїхали в Афганістан.
А далі починається насправді крутяк.
Ми були відчайдухами і були веселими.
Ну, ми не святі, явно не святі.
Ми мріяли.
Це сила українського духу.
Це історія про зелені Карпати.
Це історія про пісню.
Історія України Назарій Яремчук.
Через кому з Полом Маккартні, Фредді Меркурі, Міком Джаггером у списку «Видатні світові композитори» з'являється нове ім'я – Володимир Івасюк.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя.
Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який колекціонує старі корита. Так він за справжню совєтську побєду готовий нового Мерса віддати. Конечно, поїхали!
Ти що, crazy? Я лише поміняю побєду і назад.
За три дня до концерту?
Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
На кордоні головне бути на морозі. Тако?
А сонце на стінах, я там, де сонце на стелі.
Ну, не просто манікени.
Страшно веселий.
Чувак, які два роки умовно? Ей!
Тачка ж твоя.
Ввечері на мене чекатимуть Яцик з Лесиком. Може, ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатись Львова.
Що це? Це техпаспорт.
Сам казав, треба бути на розслабоні.
Show must go on!
Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх...
Ламаємо.
Все повісили, як ви просили, все зробили.
Я маю винайти новий відлік. Я хочу, аби ви всі подолали бажання задовольняти інших. А я знову вказав, що я українець.
Ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія.
Я просто хочу зрозуміти, що в тому чорному квадраті.
Мистецтво не обслуговує конструкції. Ти існуєш в примітивному вимірі. Кличте свого начальника, мені треба з ним поговорити.
Так, забирайте його.
Всі ці квадрати, всі квадрати.
Не личить великим митцям займатися мордобійкою.
Я візьму всі свої роботи з собою, вкажу в цій клятій заявці: я художник, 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 художник. Я художник!
Тебе за це розстріляють.
Тільки спробуй. Я малюю село. Малюю селян, мені потрібна натура. Якби ти тільки це бачив.
Але це не мистецтво. Це ніщо.
Це вихід поза ніщо.
Моя посмертна слава затьмарить твою землю.
Виводь його.
Перед тобою, бовдуре, стоїть син Каменяра. Читай.
Петро Іванович Франко.
Народ.
Товаришу Франко, а ми на вас чекаємо. Андрюха! Поїдемо в Київ.
Моя родина.
Ви за родину не хвилюйтесь. За ним ми особисто наглянемо. Тепер ви завжди будете під нашим пильним наглядом.
Послухайте, я вчений. Я допомагаю вам вирішити проблеми голоду в вашій країні.
Ви ж не тільки вчений. Я читав вашу справу як авантюрний роман. Заснування пластунського руху.
Організатор і командир першої льотної ескадрилі Української Галицької армії. Тримайся! Бойові вильоти, чого варті тільки ордени і пістолет від самого Симона Петлюри.
Зрозумій, якщо заарештують тебе, всій нашій справі кінець.
У вас мертві люди лежать на вулиці. Якщо ви плануєте вийти з цього кабінету, вам треба поставити свій підпис. Ось тут.
Той, хто врятує одне життя, врятує цілий світ.
А далі? Тату.
А далі наступного разу.
Їм потрібно звуки тварин української фауни. Свиней, коней, вівців. За кожен запис платять двадцять п'ять канадських доларів.
Рахівський крижень.
Джеймі запросить тебе на роботу в Канаду. Якщо ти запишеш, як ця качка співає.
Це ж моя нова мрія.
Cool.
Я взяла пару вихідних. Хіба ти не радий?
Ага. Вибач.
Бери грибочки, смачні. Жодні звуки не варті того, щоб жертвувати сім'єю.
Це ти так думаєш?
Вадік, коли в тебе останній раз був секс?
Один раз на рік.
Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте, ти дурачок, Вадим.
Я не дурачок. Я творець.
У нас лише номера з окремими ліжками.
Ми мама і син, нам не обов'язково спати разом.
Смійтесь. Не можу.
Товаришу Довженко.
Ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти?
У мене є вибір. Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху, тямлю в електриці, відслужив у армії, завоював серце прекрасної дівчини.
І зробив з нею симпатичного, здорового хлопчика.
Це що таке? Я не знаю.
Цього достатньо, щоб визнати мене осудним?
За що ти тут?
Вимкнув улюблену музику на робочому місці.
Політично, значить.
Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається божевільною?
Так.
І давно це відбувається?
Палаты переполнены. Пациентов тьма.
Пацієнтів тьма. А хворих все менше і менше.
Я маю право знати, що приймаю.
Ні, не маєш.
Тебе відправлять до якоїсь психлікарні. Ти побудеш там декілька тижнів, і тебе відпустять. Це майже як санаторій.
I gotta send you back to school. Way down inside, baby, you need it.
Ти не можеш ні протестувати, ні захищатися. Бо тебе визнали психічно хворим.
Бунт повинен мати причини, призводити до змін.
Це майже як санаторій.
Свобода – це є і завжди була мета мого бунту.
Ви вважаєте, що радянська влада може вчинити несправедливо зі своїми громадянами?
Мы построили для вас этот дом, дом советского литератора.
Не бачили класики в трусах ніколи, чи що?
Я вас знаю. Ви Микола Григорович Хвильовий.
Цей будинок це пастка.
Я тут дитячий вірш написав, послухаєш?
Я психований!
Щоб ти здох.
Товарищ! Трактор в полі дир-дир-дир. Хто за що, ми за мир.
Поет! Бач?
Он должен был писать. Он мне нужен был живой.
Я задихаюсь за твої макулатури!
А революции, товарищ Хвылевой, нужно доводить до конца.